Привіт! Сьогодні я хочу дати вам наступну медитацію з циклу по гармонізації особистих енергій на енергію Імператор. Це дуже потужна медитація для прийняття себе, прийняття свого власного істинного я і прийняття своєї відповідальності. А зараз сідайте зручно, закривайте очі, робіть глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих, глибокий вдих. І з видихом ваше тіло повністю розслабляється. Хвиля розслаблення наповнює ваші ноги, ваші стопи, гомілки. Розслаблення заливає ваші коліна, таз, бедра. Тепла хвиля розслаблення розливається вашим животом, статевими органами, піднімається вгору по хребту. Кожен хребець розслабляється, розслабляється ваша грудна клітка, легені. Відчуйте, як ваші вдихи і видихи стають глибшими, спокійнішими. Розслабляються плечі, вся важкість, напруга спадає з ваших плечей. Вам спокійно, затишно. Ваші руки повністю розслабляються, стають важкими, непідйомними. Розслабляється шия, потилиця. Хвиля розслаблення піднімається вгору і розслабляє вашу щелепу, губи, вилиці.
Розслабляється ніс, повіки стають важкими, наче злипаються між собою. Ви вже не можете розплющити очі. Розслабляється ваш лоб, маківка. Маківка зараз відкривається для прийняття енергії, для прийняття інформації, а всі зайві думки покидають вашу голову. І тільки ви тут і зараз. І з кожним видихом ви все більше і більше розслабляєтесь. І зараз уявіть, що ви заходите в тронний зал розкішного королівського замку. В центрі замку ви бачите величезний, сяючий діамантовий трон. Це ваш трон. Він по праву належить вам. Зараз відчуйте, як вся ваша духовна сім'я заповнює цей зал. Ваші ангели, наставники, найближчі люблячі душі. Відчуйте, як їхні люблячі очі дивляться на вас. Вам не обов'язково чітко бачити картинку, але ви відчуваєте їх присутність. Ви відчуваєте ще одну невидиму присутність, присутність Творця. Відчуйте, як сила Його любові наповнює весь простір. Ви відчуваєте повагу, шану, любов. Вас люблять просто за те, що ви є. Незалежно від ваших заслуг, якостей і недостатків, просто за те, що ви є.
Ви спокійно приймаєте цю любов як даність, без зверхності, але й без зайвої скромності. Ви гідні, достойні цієї любові. Це спокійне знання наповнює вас силою і впевненістю. Відчуйте, як ваші плечі розправляються, хода стає легкою, відчуття власної гідності дає вам внутрішню свободу. І вам більше не потрібно одягати маски. І зараз подивіться, як ви одна за одною знімаєте з себе маски і стаєте собою справжніми. Знімайте всі маски, все, що ви на себе начепили. Відчувайте, що вас люблять просто так. Ви подобаєтеся всім такою, таким, яким ви є. Сподобайтеся собі. Прийміть себе. Прийміть себе справжнього. І зараз відчуйте, як ангели м'яко беруть вас під руки, підводять до трону. Всі маски зняті. І тільки будучи собою, ви можете піднятись на трон. Подивіться зараз уважно на себе, чи точно ви зняли всі маски. Якщо ще щось залишилося, знімайте. Воно вам не потрібне, знімайте, викидайте. Це не ваше. Будьте собою. Цей трон по праву ваш. І зараз ви піднімаєтеся по великих сходинках, сідаєте на трон. Ангели кладуть вам на голову золоту корону.
Захоплені погляди звернені на вас. Ви гідні займати цей трон. Цей трон по праву ваш. Ви чуєте привітання, слова захвату, оплески. Подякуйте всім, хто прийшов з вами розділити цю мить. Зараз, будучи на троні, скажіть собі: я по праву займаю це почесне місце, центральне місце в моєму власному всесвіті. Я вправі самостійно керувати своїм життям. Я творець. Я майстер. Я той, хто робить вибір. Я той, хто несе відповідальність і керує. Я господар самому собі і своєму життю. Я є. Я є. Я є. Відчуйте це, побудьте в цих енергіях, наповнюйтеся цими енергіями. Це по праву ваші енергії. Зараз зафіксуйте в собі ці відчуття, збережіть їх в собі, свої відчуття перебування на троні. І якщо станеться так, що якісь обставини змусять вас покинути трон, просто верніться до нього знову. Але пам'ятайте, що ви король власного життя, а не життя інших людей. В них є свої власні престоли, своя відповідальність і своя сила правління. Не намагайтесь керувати іншими і не дозволяйте іншим керувати собою. Пам'ятайте, закон волі кожної людини повинен зберігатись.
Зараз відчувайте свої почуття, як це бути на троні, як це бути володарем свого життя, як це керувати своїм життям. І по готовності робіть глибокий вдих, видих і можете відкривати очі. Я дякую вам за довіру і до скорих зустрічей.